Завдання на коригування а, проекту а, ми подали пропозиції а, зробити пересічення з Бериславським шосе на двох рівнях. А, Тому що, враховуючи інтенсивність і так далі, і так далі, е, щоб не було заторів, ми запропонували двох рівнях. Е, В основному е, нами було розроблено два варіанти. Тобто варіант, коли Бериславське шосе йде низом, а транспортна розв'язка йде верхом. І е, варіант, коли е, транспортна е, розв'язка е, йде низом, а Бериславське шосе йде верхом. Е, в чому, е, ну, е, так сказати, плюси і мінуси е, даних варіантів? При проходженні е, транспортної розв'язки верхом е, в нас виходить, що е, є е, проблема трошки з пішохідними переходами. Тобто, е, щоб не робити е, пішохідний перехід в одному рівні по Бериславському шосе, е, тобто ми пропускаємо тоді е, транспортний рух поверху, а тут можна робити, е, де в нас є варіанти, е, тобто пішохідні переходи у вигляді е, труби. Е, Ще да, дан, е, даний варіант ще тут є теж проблема, тому що е, не виходить заїзд е, трошки на е, торговий, до торгового центру.
Підземні переходи.
Тобто з кільця, якщо е, їхати звідси або звідси, вони мусять тільки заїжджати сюди. Звідси заїзд є, виїзд є, а практично з е, всіх прилеглих вулиць заїзду немає. Е, Цей варіант розроблений, е, то есть, е, коли е, шляхопроводи получаються, то есть тільки через Бериславське шосе, потім, дивлячись по архітектурі, е, шляхопроводи получаються від е, перехідно-швидкісних смуг і виїздів на кільце, і також, е, коли е, шляхопроводи получаються, де і буде виконуватись і пропуск е, пішохідного руху. Е,